Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із подякою онлайн-магазину, назва якого чудово ілюструє, скажімо так, один із важливих принципів, одну з важливих засад життя взагалі, і воювання, і перемоги, зокрема. Онлайн-магазин називається «ВСЕСАМ». І реально, і в війні, зокрема, і в житті взагалі не зробиш сам, не зробить ніхто. Ці добрі люди, команда магазину «ВСЕСАМ», подарувала мені три манометри. Три манометри. Один такий я був купив перед тим, наскільки пам'ятаю, випробував на ось цьому пристрої ППГУ. І <clears throat> в той час, як аналог ще старий для роботи з бронетехнікою передбачає одну систему з манометром, вихід під насос для створення тиску і купу різних отаких перехідників, я дійшов висновку, що мені такий формат роботи незручний. Чому? Правильно, тому що оце у нас для роботи з водою БМП, оце у нас для роботи з водою танка. Ви можете бачити, що тут різні і діаметри, і різьби. Так, так. І у мене, і там ще будуть пальне БМП, пальне танка, от, і інших машин. І у мене ці всі машини, вони розкидані. Розкидані по полях, по посадках, по якихось недобитих підприємствах українських, так, які розбили або розбивають московити, загарбники і окупанти. Тобто мені зручно мати певну кількість отаких пристроїв ППГУ, кожен зі своїм перехідником, манометром, тобто окремий пристрій і крапка. Чому? Тому що в будь-який момент до мене звернулися побратими, дай попрацювати. Хоп, я відправив туди або команду, або позичив інструмент. Вони повернули, попрацював на цій машині, на тій. Ну і плюс від систематичної зміни з'єднань хомутних. Там десь часом почне все одно травити, травити воно почне в найнепідходящий момент, тому я вирішив просто запаковувати раз і на десятиліття оці з'єднання і про них забувати. Таким чином, <clears throat> зараз у мене 4 манометри. Це буде 4 ППГУ. Вода пальне БМП, вода БМП, вода пальне танчика. Так, зокрема, шасі 72. Он до того ключик, он до того ніпелі. Треба буде ось це перше покоління ніпеля, яке себе погано показало, це друге, яке показало себе чудово. Чомусь тут щуп цей опинився, треба його звідси забрати, зачеп.
Магнітний. І ключик для роботи з гранями. Це у нас 22 грань усюди. Намагатимось дотримуватися уніфікації. І також усюди тут восьмий рукавчик. Взагалі, звісно, краще брати рукав без оплетення, бо це оплетення робить тільки те, що збирає на собі бруд і вологу. Але просто він у мене вже є, у мене більше немає його де застосовувати, то я його сюди використовую весь. Дякую магазину «ВСЕСАМ» за підтримку, дякую всім добрим людям, долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.